Ніколи не думала, що зароблю мільйон. Я буду обличчям бренду.
Це не маленькі гроші.
Хочу зробити кар'єру футбольного капіталіста. Роман інвестує величезні суми. Я не фанат футболу.
Уже сьогодні потрібно поспішати.
Залучити кошти приватних інвесторів.
Немногим более двух миллиардов гривен.
Зірки спорту, скарби власників, війни армій фанатів. Від сьогодні на TVi стартує програма скандальних розслідувань. Це проект Гран-прі. І я, Слава Варда, просто зараз розповім вам всю правду про великий спорт. Спортивними сенсаціями ми називаємо не лише рекорди і камбеки, потужний суспільний вплив і мільйони коштів у різних валютах. Ось вам, друзі, вони, дві ознаки одного великого спорту на планеті Земля. Ну, знаєте, для мене прикладом дуже важко назвати сенсацію традиційний енуал видання Forbes, котре скрупульозно підраховує статки провідних спортовців світу, утворюючи з атлетів та атлеток топ сто, сто найвисокооплачуваніших на планеті. Проте аналіз, сказати б, галузевий за видами спорту, знаєте, дає нам контрастний відгамини з присмаком хвацької шпальти. Ми звернули увагу, що п'ять гравців у теніс, котрі увійшли до класифікації двадцять дванадцять від Forbes, стоять та геть не у тій ієрархії, котру нам показують спортивні рейтинги. Новак Джокович, Роджер Федерер, Рафаель Надаль, Серена Вільямс, Марія Шарапова. Так на чому ж заробляють провідні тенісисти Всесвіту? І скажіть мені, що заважає робити те саме нашим українським майстрам? От дивіться. Олександр Долгополов знаходиться на двадцять третьому щаблеві тенісної класифікації ей ті пі, а це значить потенційно за дешицю від десятків мільйонів прибутку. Проте система у великому спорті не для всіх однакова. Ринкові правила суворі, вони підносять одних і топлять інших. Великий спорт, друзі, це є великий бізнес.
Федерер зарабатывает больше всего на рекламе, это как факт, и уже много лет. Официально Федерер в две тысячи одиннадцатом году заработал пятьдесят шесть миллионов. То есть он был на третьем месте в мире по заработку спортсменов.
Ці слова сказав найкращий український гравець у теніс Сашко Долгополов, який нині балансує у загальному рейтингу на межі першої двадцятки. Легендарний Роджер Федерер, лідер чоловічого тенісу нового тисячоліття, зараз третій у класифікації ей ті пі.
Гроші в тенісі рахують з літа до літа. І останній підрахунок зароблених коштів Федерера датується серпнем дві тисячі дванадцятого року. Це п'ятдесят два мільйони сімсот тисяч доларів. Сайт світового туру наводить дані, що призові за перемоги на корті становлять у сумі лише сім мільйонів сімсот тисяч. А сорок п'ять мільйонів решти у кишені Федерера і його родини принесли дуже і дуже вигідні рекламні контракти та акції.
Рекламні контракти, скажімо, того ж Федерера або Надаля, вони, ну, всі бачать, вони відомі. Да? Рекламні контракти Долгополова того ж, ну, ми знаємо, що в нього є контракт з Вілсоном, є контракт з Адідасом. Це не маленькі гроші.
Аналіз прибутковості позакортового комерційного життя дає парадоксальні результати. Новак Джокович, фактичний лідер всього світового тенісу станом на цю весну, заробляє менше, ніж п'ятий у переліку Рафаель Надаль. тридцять три мільйони двісті тисяч іспанця і всього вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч у серба. Це безглуздо? Чому ті самі спонсори Баболат, Найк, Мерседес сплачують більше тому, хто наразі показує гірші результати? Колишній віце-президент Федерації тенісу України Сергій Лашкул демонструє, що система працює логічно, просто треба розуміти логіку рекламістів.
Национальность влияет на спонсорское внимание, потому что национальность привязана к рынку, и чем мощнее страна, чем, тем интереснее спонсорам. Даже больше, наверное, это зависит от личности, личности теннисиста, потому что если сравнить Давиденко того же, да, который был в, в десятке мира, то есть он не имел, не имел практически рекламных контрактов. А Сафин тот же, да, который выиграл один турнир «Большого шлема», то, конечно, для всего тенниса мирового это, это было событие, когда играл Сафин, потому что Сафин – это личность.
А тепер подивіться, насправді, рекламні закони сильніші за спортивні результати. У жінок перед у світі веде американка Серена Вільямс. Проте більше усіх від спонсорів отримує Марія Шарапова. Вона перевершує навіть згадуваного серба Джоковича. Про двадцять два мільйони за сезон він навіть не мріє. Евіан, Хед, Самсунг, а також Таг Хауер перекачують гроші на рахунки росіянки. А в межах співпраці з Nike Шарапова встигає займатися ще й розробкою власної лінії взуття для Cole Haan.
And I'm trying to sell you my Sugarpovas.
Ми з моїми добрими приятелями із кулінарного бізнесу розробили іще дуже кумедну концепцію.
And here they're called lollies. I call it candy, gummies, and everything.
Це солодощі, котрі випускатимуться під назвою «Шугарпова».
And this is Sassy Sour. And everyone needs a little sassy in their life. You know, I'm flirty, I'm quirky, I'm all those
І я буду обличчям бренду.
І ще позірніша ілюстрація роботи тенісної системи розподілу фінансів – мініатюрна Лі На. Якщо за Шараповою стоїть стоп'ятдесятимільйонний російський ринок нових голодних споживачів, то за Лі На мільярди населення Китаю. Перебуваючи на п'ятій позиції в класифікації дабл ю ті ей, Лі На на вісімдесят першій позиції за заробітками серед усіх спортсменів світу з цифрою вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч. Це значить, що китаянка п'ята на планеті серед усіх тенісистів та тенісисток за заробітками. Ось хто зміг дуже швидко трансформувати свою популярність після перемог на турнірах Grand Slam у комерційні угоди. Спонсорами На стали Баболат, Хаган-Даас, Nike, Samsung і навіть Мерседес.
Doctor and physio, they did a good job because after the match, I was back to the uh, locker room.
Насправді, я почала була підписувати спочатку відразу декілька контрактів із невеликими китайськими виробниками, проте вчасно схаменулася.
They checked the hand, they checked the neck. They was, yeah, also announced for the animal.
Ніколи не думала, що зароблю мільйон, а тепер у мене виявляється їх більше вісімнадцяти.
They just, just in case maybe I was feeling sore tomorrow.
Для українського тенісиста Долгополова заробити за рік десять мільйонів доларів – виклик всього життя. Адже для цього Олександрові потрібно не лише увійти у першу десятку рейтингу, а ще й довести, що ринок українських споживачів активний для нових рекламних кампаній. Поки наш гравець має особистого рекорда – два з половиною мільйони доларів заробітку за дві тисячі одинадцятий.
З цього мільйона доларів умовного, да, ми беремо умовний мільйон доларів, відсотків тридцять він залишає в якості податків в різних країнах світу, де він заробляє. Від п'ятдесяти до ста тисяч треба заплатити тренеру. Ще десь п'ятдесят підуть на перельоти, переїзди, готелі. Половина, а то і менше, залишається у тенісиста.
Из двух с половиной чистых денег остается меньше миллиона.
Якщо ти індус, то можеш заробити більше, хоча гратимеш у теніс гірше за українця. Безжальна математика рекламодавця цинічно оцінює образ кожного нового переможця. І отримує кожен не лише за те, чого він вартий, а й за те, чого варта його країна у світовому комерційному сприйнятті.
Футбольний бізнес рідко існує автономно. Відомо вкрай мало прикладів того, коли вкладені у футбол кошти поверталися із великими відсотками. Найяскравіший приклад – футбольний клуб «Порту» з Португалії. За тринадцять років нової ери команда виграла усі можливі клубні трофеї і заробила більш як півмільярда єврів тільки на самому продажі футболістів. Але ж це виняток!
У світі футболу успішні футбольні клуби отримують прямі і найчастіше, друзі, безповоротні інвестиції власників. Зазвичай спонсори футбольних команд переслідують одну з чотирьох цілей: утворити соціальний щит для захисту свого головного бізнесу, отримати політичні дивіденди та вплив на електоральну аудиторію, розкрутити футбольний бренд, аби продати його потім якнайдорожче, ну або просто розважитися. Завдяки статусу спорту номер один на нашій з вами планеті, бізнес у футболі зміг інтегруватися геть у всі царини ділової життєвої діяльності людей. І тепер у футбол вкладають гроші всі, від виробників сірників до найбагатшої людини світу, мексиканця Карлоса Сліма.
Це звучить дивно, проте не лише в Україні власники футбольних клубів інвестують в свої команди без надій на повернення грошей через успіхи гравців на полі. Навіть Філіп Аншуц, володар суперзіркової команди Лос-Анджелес Гелексі зі Сполучених Штатів, гроші заробляє на капітальному і нерозважальному бізнесі – залізничні перевезення та телекомунікації. І при тому, що його команда зібрала унікальний склад легенд футбольної Європи. Один лише Девід Бекхем п'ять сезонів провів у Лос-Анджелесі. Проте навіть аншлаги на домашньому стадіоні Home Depot Center та титули чемпіонів та володарів Кубку Ем Ел Ес Американської ліги футболу не принесли прибутку містеру Аншуцу.
For that to happen now in, in London, especially the East End of London, it's, uh, it's an exciting time.
Я завершив кар'єру гравця і тепер хочу зробити кар'єру футбольного капіталіста.
You can feel it, you know, I touched down yesterday and you can feel the excitement building, and uh, especially being around the Olympic Park yesterday.
Я звернувся до мого приятеля Філіпа Аншуца з проханням продати мені Лос-Анджелес Гелексі. Я гадаю, я зможу отримати прибутки на футболі.
Um, you know, you can feel the, you know, the atmosphere building.
Це моє поле діяльності на все життя. Важко повірити, що мільйонер Бекхем зміє вдосконалити те, що не вдалося вдосконалити мільярдерові Аншуцу. Адже якщо ти заробив десять мільярдів, то ти розумієшся не просто на грі у футбол, ти розумієшся на бізнесі. Це прямо сказано про Романа Абрамовича, власника футбольного клубу «Челсі» із міста Лондон. За два останні роки команда виграла два головні європейські кубки – Лігу чемпіонів та Лігу Європи. Проте надходження від УЄФА футбольної спілки за два сезони вісімдесят мільйонів єврів навіть не покривають затрат на придбання нових зірок. А з миті купівлі клубу дві тисячі третього року Абрамович втратив на Челсі два мільярди дев'яносто сім мільйонів доларів. Я після перемоги у фіналі Ліги Європи над Бенфікою перепідписав свого контракта з клубом ще на рік. Якби не Абрамович, то я вже давно міг піти із футболу. Проте Роман інвестує величезні суми, і це шанс для усіх нас.
Норвежець Джон Фредріксон свого часу залишив батьківщину через високі податки і вже як громадянин Кіпру придбав клуб Волеренга, аби не втрачати зв'язок з домом. Зате у Фредріксона найбільший у світі танкерний флот. У француза Франсуа Піно п'ятнадцятимільярдний статок. Він володіє всесвітніми брендами Гуччі, Стелла Маккартні, Олександр Макквін та Ів Сент-Лоран. Проте теж вкладає фінанси у футбол. І не у команду топ-рівня, а у скромний, навіть у Франції, Рен. Піно купив клуб тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого і за ці роки нічого з ним не виграв. Зате гравці не мають клопоту з сучасною туалетною водою, навіть вражають усіх провідними запахами нового сезону. В Україні найуспішніші вкладення у футбол виконує популярний бізнесмен Ренат Ахметов. З кінця дев'яностих років він перетворив донецький клуб «Шахтар» у лідера вітчизняного футболу. Виграв і європейський трофей Кубок УЄФА. А за чотириста мільйонів доларів побудував найкращий стадіон Східної Європи – Донбас-Арену. Бізнес Ахметова чи не найбільший в Україні. Це і металургія, і телекомунікації, і фармацевтика, і нерухомість, і машинобудування. У «Шахтарі» першими серед клубів провели великий аудит. Команда пережила дві хвилі оптимізації. Проте все одно клуб зазнає щорічних збитків на п'ятдесят мільйонів доларів. Утім, без Ахметова «Шахтар» за сімдесят років здобув шість трофеїв. З Ахметовим дев'ятнадцять. Ці гроші не можна назвати такими, що їх кинули на вітер.
Наша цель – выиграть Лигу чемпионов. Я знаю, что это самый сложный путь, непростой путь. И, может быть, в нашу цель никто не верит. Мы когда-то ставили задачу выиграть Кубок УЕФА. На эту задачу мы работали семь лет, и Кубок УЕФА оказался здесь, в Донецке.
А далі не пропустіть. Світова п'ятірка багатіїв, котрі не шкодують грошей на гру мільйонів. П'ятий у світі індус Лакшмі Мітал. Він не один, а всією родиною вклав гроші в англійський Queen's Park Rangers. Клуб з красивою назвою і останнім місцем у прем'єр-лізі. Зате Лакшмі разом із сином ніс смолоскипа лондонської олімпіади. І всі камери це знімали. Четвертий у світі російський олігарх Алішер Усманов. Він з партнером Форхардом Мошері придбав спочатку п'ятнадцять, а потім докупив двадцять дев'ять відсотків акцій лондонського клубу «Арсенал», котрий тренує легендарний Арсен Венгер. Досягненням «Арсеналу» останніх років є рекордна зарплатня Венгера – дев'ять з половиною мільйонів фунтів стерлінгів на рік.
У третього в світі Джорджа Сороса набагато більше грошей, ніж заявляють аналітики. дев'ятнадцять мільярдів двісті мільйонів. Проте американець дуже обережно їх вкладає. Скажімо, він подивився на багаторічні успіхи Манчестер Юнайтед і дав команду своєму фондові Soros Fund Management придбати сім цілих вісімдесят п'ять сотих акцій англійського клубу. Сорос вивів ці папери на біржу і збільшив їхню вартість на тридцять три відсотки. Для нього дрібнота, проте оку приємно. Я не фанат футболу, хоча мій тато грав у цю гру в Угорщині. Проте я захотів перевірити, чи можна зробити швидкі гроші на розкрученому бренді. І це вдалося. Тримати команди безглуздо для бізнесу, а відчувати ринок при грі на цінних паперах – це діловий азарт. п'ятдесят сім мільярдів доларів має у віртуальних кишенях і позірному гаманці сеньор Амансіо Ортега. Еспанець володіє футбольним клубом Депортиво Ла Корунья. І система така. Клуб у нього поїдає приблизно три-чотири відсотки прибутків всесвітньо відомої Inditex, бренд Zara. Таку ціну своєму азартові поставив іспанець. Ну і нарешті, головна особа спільноти товстосумів, про яку ви, можливо, і не чули. У мексиканця Карлоса Сліма є сімдесят три, повторюю, сімдесят три мільярди доларів. І він не просто власник клубів Пачука та Леон, а з дві тисячі дванадцятого ще іспанського Ов'єдо. Він найбагатша людина Всесвіту. Пан зробив гроші на телекомунікації і заробив у фінансовому секторі. Карлос Сліма – герой нашого підрахунку. Шкода тільки, що його гроші у футбол грають значно гірше, ніж мільйони Сороса, Ахметова та Абрамовича.
Поступове зростання цікавості до баскетболу.
Немногим более двух миллиардов гривен.
Було, як то кажуть, збільшення, ніколи не було зменшення.
Уже сьогодні потрібно поспішати.
Спорт – це дзеркало життя. Тільки тут стає абсолютно зрозумілим, як це гравчиня у теніс з Китаю, граючи гірше за конкурентів, може заробляти на рекламі в рази більше. Та все ж очевидно, за нею стоїть ринок мільярдного населення. Лишень завдяки спортові стає абсолютно зрозумілим, що мільйонери вкладають гроші у футбол, а прибуток завдяки голам нападників отримують у геть інших сферах своєї діяльності. Для України останнім великим спортбізнес-проектом був чемпіонат Європи з футболу двадцять дванадцять, котрий наша держава прийняла, пам'ятаєте, разом із Польщею. Підсумок подвійний. З одного боку, зведено нові аеропорти, реконструйовано центри міст, збудовано нові стадіони.
А тепер вдумайтеся, утримання лише тільки одного ен ес ка «Олімпійський» коштує нашій державі чотири мільйони вісімсот тисяч гривень на місяць. Тепер країна готується прийняти нове міжнародне змагання – чемпіонат Європи з баскетболу двадцять п'ятнадцять. І директором турніру призначений наш старий знайомий Маркіян Лубківський, котрий, до слова, очолював місцевий організаційний комітет на футбольному Євро. Пан Лубківський вже отримав на руки модель операційного бюджету на п'ятнадцятий рік.
Цифра може сягати десь двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів євро. Це ті цифри, які Федерація баскетболу України повинна використати або витратити для того, щоб успішно провести чемпіонат Європи дві тисячі п'ятнадцятого року.
Що ж буде використано повторно, а що доведеться будувати знову? І в яких саме містах відбудуться матчі спорту номер два? Відповідь на ці питання вже існують.
Україна знову прийматиме чемпіонат Європи. Тепер це станеться дві тисячі п'ятнадцятого року. І видом спорту буде баскетбол, котрий, як і хокей, називають грою номер два у нашій країні. Комерційний професіональний баскетбол уже п'ять років асоціюється з іменами двох видатних бізнесменів – Дмитра Фірташа та Ігоря Коломойського. І Національна баскетбольна суперліга, і окремі клуби тривалий час отримують дотації від компаній, котрі знаходяться у сфері інтересів цих мільйонерів. Олександр Волков, баскетболіст та депутат, має шанс стати головною спортивною персоною України. Адже його міжнародний авторитет міцний навіть за океаном, де він грав у ен бе а за Атланту Хоукс. А сучасний діловий імідж дає статусне право коментувати комерційні плани топ-менеджерів приватного спортивного сектору.
Фірташ вже не в баскетболі, достатньо давно вже. Так, а Коломойський, ну, він фінансує багато клубів, він фінансує багато проєктів баскетбольних і, звичайно, що його зацікавленість, ну, в будівництві арен. На сьогоднішній день це Дніпропетровськ, Львів, Одеса і Київ теж, він зацікавлений в київській арені. Коли починався Євробаскет, робився акцент на тому, щоб залучити кошти приватних інвесторів. Нагрузка буде падати на інвесторів. Це будівництво арен.
Із великої команди, що готувала Україну до Євро двадцять дванадцять, крім, власне, президента країни, залишився Маркіян Лубківський і його окремий департамент із операційної дирекції турніру. Старий знайомий ведучого Слави Варди – найкращий фахівець у систематизації знань про спортивну інфраструктуру.
План організаторів такий – використати принаймні половину того, що побудували для футбольних фанатів дванадцятого року.
Цих міст є шість. Якщо всі будуть готові до проведення чемпіонату, в усіх з них буде проведений чемпіонат Європи з баскетболу у п'ятнадцятому році, а саме в Києві, Донецьку, Харкові, Дніпропетровську, Одесі та Львові. Дуже добре, що в країні пройшов чемпіонат Європи з футболу у дванадцятому році. Завдяки цьому Україна побудувала чотири нові аеропорти, оновила злітно-посадкові смуги, перони, приаеропортні площі, були відремонтовані дороги.
Євробаскет двадцять п'ятнадцять, отже, обіцяють провести за менші гроші. Віце-прем'єр Олександр Вілкул уже за два роки до спортивного івенту робить прозорими цифри сукупного бюджетування і навіть розбиває на дрібні бюджети будівництв та реконструкції. За півроку до футбольної першості преса не знала фінальної суми витрат на проведення фінальної стадії в нашій країні. Публічно це головна відмінність футболу від баскетболу для глядачів, слухачів і читачів ЗМІ.
Если говорить про э, прямое финансирование на объекты, которые имеют отношение именно к Евробаскету, а это спортивные базы, это э, компенсация процентов, это тренировочные площадки, это дворец спорта в Киеве и в Днепропетровске, то это немногим более двух миллиардов гривен. Реконструкция Дворца спорта Киевского э, ориентировочно будет стоить около двухсот миллионов гривен. Сейчас э, во Львове заканчивается проектирование. После этого мы переходим к этапу строительства. Есть частный инвестор Коломойский, который инвестирует во Львове в баскетбольную арену. За государственное финансирование будет построена тренировочная база. Тренировочная база, по сути, это четырехзальная спортивная школа. Это строительство полос в аэропортах Одесса и Днепропетровск. Я напоминаю, что полосы государственные построит государство, а терминалы построят частные инвесторы. Это еще около трех миллиардов.
Два з половиною мільярди гривень на проведення Євробаскету, у тому числі двадцять мільйонів доларів на операційну частину для оргкомітету і ще три мільярди гривень на зведення посадково-злітних смуг в містах Одеса та Дніпропетровськ. Це більше п'яти мільярдів у національній українській валюті. Хто платитиме ці гроші? Це величезна сума для українського бюджету.
Нема у мене паперів, скільки точно держава. І все це буде змінюватися, ви розумієте? Як змінювалось е, е, в любому е, в чемпіонаті, в яких чемпіонатах, які проводились, чи, чи то футбольні, чи то баскетбольні, чи інші, чи олімпійські ігри, завжди кошторис починався з одного, закінчувався іншим. Ну, на, на жаль, завжди було Було, як то кажуть, збільшення. Ніколи не було зменшення. Генеральний спонсор «Енергоатом» коштами допомагає. Підготовка збірної національної, підготовка збірних, ну все.
А отже, Євробаскет – це як Євро двадцять дванадцять. Ті самі міста – Харків, Донецьк, Київ, Львів, плюс раніше запасні, а тепер основні – Одеса та Дніпропетровськ. Це принаймні сім великих багатофункціональних арен. В усіх містах по одній, а в Києві дві. Палац спорту, місце фіналу турніру і нова крита арена на розі столичного шосе та Кільцевої, будівництво якої розпочинається закапуванням капсули для нащадків. Уже зараз, в кінці травня.
Усі, хто буде готовий, будуть брати участь в чемпіонаті, в тому числі і е, Київська арена на столичному шосе. Але вже сьогодні потрібно поспішати, потрібно переходити від е, планування, від проєктування уже до е, будівельних робіт. Закладка – це символічний акт, який означає початок активного будівництва.
Користі від баскетбольного євро буде більше. Майданчики для баскету легко трансформуються в об'єкти проведення волейболів, гандболів, хокеїв, футзалів, тенісу, боксу, гімнастики і багатьох улюблених українцями видів спорту. А ще це розвине телевізійний спортивний продакшн. Порядка п'яти-десяти мільйонів піде на створення якісного телевізійного продукту і забезпечення телетрансляцій. І ця морока поки питання кореляції рівня глядацької активності та комерційних інтересів провідних українських телеканалів.
Спостерігається останні, напевно, такі років п'ять поступове зростання цікавості до баскетболу на телебаченні, якби, і це прогрес незначний, якби він не революційний, це еволюційний прогрес. Я цілком уявляю, що може бути шість-вісім тисяч людей на трибунах, от дев'ятнадцять мені уявити, чесно кажучи, важко. Я, ну, просто я в Україні такого ще не бачив, але все колись трапляється вперше. Коли з'являлося там під час футбольного євро там багато різних цифр, там з різною кількістю нулів, то я, чесно кажучи, в них губився. Е, зараз, якби, вони більш такі земні цифри, да, не такі великі, якби, і, наскільки розумів, вони, ну, цілком можуть бути реальними. І, ну, в цьому ми стаємо ближче до Європи.
Герої нації, рекордні тріумфи та мільйони. Золота правда про великий спорт з золотими словами від Слави Варди.